Моя ідея якось тримати все, що я роблю, в голові от таким чином, щоб воно було все взаємопов'язано. Я пам'ятаю, колись я почав вчити англійську мову. І мене дружина питає: на що ти її вчиш? Ну, типу, на роботі ти її не використовуєш, ну, типу, навіщо? І я розумів, що це мені там для чогось потрібно, я навіть не міг собі там в той момент конкретно сказати навіщо, але, ну, там, звісно, я би не пройшов співбесіду в Cisco, якби я тоді не інвестував час в себе і не вчив англійську.
Спрогнозувати, де воно тобі
В той момент ця діаграмка не була видна. А те, що в мене зараз, це те, що, незважаючи на що би я не робив, воно якимось чином має бути підпорядковано такій, знаєш, загальній цілі. Тобто, наприклад, я точно не піду вчити якусь там мову хінді, тому що я там побачив іерогліф, і він мені сподобався, або там, я не знаю, займатися в'язанням.
Блін, я так іспанську почала вчити <laughs> тиждень тому, просто тому що захотілося.
От. Дивись, це може бути для відчуття того, що ти живеш там повне життя, але воно має лягти, воно от в правильне місце.